Чи може демон маскуватися в церкві? А де ще йому маскуватися? Думаю, що немає потреби демону маскуватися в якомусь нічному клубі, де приймають наркотики, або ще в якихось сумнівних закладах. Натомість в церкві треба маскуватися, щоб не бути виявленим і мати можливість діяти якомога довше. Христос рождається! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Завжди мене вражало, що перше вигнання демона, перший екзорцизм Ісуса відбувся в досить релігійному побожному місті, в синагозі. Спробуймо собі усвідомити цей факт. Отже, маємо початок публічної діяльності Христа, який прийшов зцілити усіх, що їх диявол був поневолив, як говорить Діяння апостолів. І ось це служіння визволення Ісус розпочинає від синагоги. Додатково зазначмо, що все це відбувається після покликання перших учнів. Тобто перше, що бачать майбутні апостоли, це вигнання демона під час літургійного, побожного, молитовного синагогального зібрання. Так, наче Господь прагне підкреслити, що спільнота має бути знаком спасіння, правди, а не місцем, де навіть демони добре себе почувають. Прочитаймо Марка перший розділ від вірша 21. В місті Капернаум в суботу, увійшовши в синагогу, Ісус почав навчати. І дивувалися з його вчення, тому що він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. І якраз був у їхній синагозі один чоловік, одержимий нечистим духом, і він закричав, кажучи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине, чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий». Та Ісус скартав його, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі, так що запитували один одного, говорячи, що це? Нове вчення з владою, навіть нечистим духам наказує, і вони слухаються його. І враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій галілейській околиці. Отже, в суботній день Ісус за своїм звичаєм навчає в синагозі, і під час отого навчання проявився злий дух якомусь чоловікові, який почав бунтуватися проти Божого Слова, проти навчання Христа. Що такого було в тому навчанні, що злий дух себе проявив і чого бракує нашому проголошенню? Що такого, можливо, не відбувається? Євангелист обмежується короткою згадкою, що це навчання було як того, хто має владу. Іншими словами, Ісус навчає з владою, з авторитетом. Що це означає? Якщо навчання з владою демаскує, виявляє, розкриває злого духа, то що його маскує? Що сприяє, творить таку атмосферу, що демон може заховатися навіть в релігійному зібранні, навіть за якимись побожними релігійними практиками?
Євангелист Марко аж двічі підкреслив, що Ісус навчає з владою. До речі, взагалі ця влада, авторитет Ісуса – це одна із тем Євангелія від Марка. Ісус не тільки навчає з владою, але також покликує з владою. На слова «Ідіть за мною» учні кидають своє заняття, батька, наймитів і слідують за Христом. І євангелист Марко підкреслює, що вони це негайно роблять. От це слово «негайно», здається, в Євангелії від Марка воно зустрічається десь 46 разів, якщо не помиляюсь. Тобто це слово є повне влади, вириває тих учнів, наче з їхньої орбіти, і кличе слідувати за Христом. Отже, ще раз повернемося до цього запитання, що значить, що Ісус навчає з авторитетом, з владою? Авторитет походить від латинського слова «автор», тобто автор. Ісус проголошує з авторитетом, тому що Він є автором того, що навчає. Він ототожнюється зі словом, яке проголошує. Він у своїй проповіді демонструє, як слово в ньому сповнюється, звершується. Ісус, який проголошує слово, це <laughs> значно більше, ніж Стів Джобс, який розповідав би про айфон, або Кріштіану Роналду, який повчав би про футбол. Ці приклади – це такий легкий проблиск того, що відбулося тоді в синагозі. Ісус сам є Словом. Коли Він проголошує Боже Царство, то отці церкви кажуть, що Він є автобазілея, це Царство Боже є в Його особі. І це навчання з владою пов'язане з виявленням, з розкриттям правди. Звернімо увагу, що саме таке навчання виявило в набожному натовпі когось, хто мав нечистого духа. І це було справжнє милосердя Ісуса – виявити правду і визволити людину. Адже саме правда визволяє. Пізнайте правду, і правда вас визволить. Отже, якщо навчання з авторитетом демаскує демона і визволяє людину, то є, мабуть, якесь таке навчання, якісь такі набожні практики, які сприяють зворотньому. Євангелист зазначив, що Ісус навчав з владою, а не як книжники. А як навчали книжники? Одна із рис їхнього навчання була такою, що вони навчали, опираючись на інші авторитети і не відносили Божого Слова до себе. В Євангелії від Матея, 23 розділ, можемо прочитати гостру критику Ісуса в адресу книжників і фарисеїв. Не буду читати всього розділу, але зазначу декілька рис отої критики. Отже, перша риса – говорять, але не роблять. І Ісус каже, що в'яжуть тяжкі, не під силу тягарі і кладуть людям на плечі, самі ж і пальцем своїм рушити не хочуть.
Далі, друга риса. Експонують себе і свою особу, а не Боже Слово. Тобто люблять перші місця на бенкетах, перші сидження в синагогах і так далі. Третє. Не розуміють ієрархії цінностей, проціджують комара і ковтають верблюда. Четверте. Своїх учнів чинять гіршими від себе. П'яте. Дбають про те, що назовні, а не про те, що всередині. Очищають зверху чашу і миску, всередині повні здирства і нездержливості. Дбають також про свою зовнішню сторону, а не про нутро. Вони наче гроби побілені, а всередині повні кісток. Ну і остання риса. Переслідували пророків. Коли спільнота сповнена такого навчання, де ніхто слова до себе не відносить, не ототожнюється з цим словом, не виявляє нутра, лише торкається якоїсь зовнішньої сторони, як навчання, яке стосується дрібниць замість спасіння душі, ну то навіть демон може замаскуватися в такій спільноті. Це релігійність позбавлена правди, зосереджена на зовнішніх переживаннях, врешті зосереджена на самій людині. І таку релігійність Христос прагне екзорцизмувати. Можливо, багато здивується, що в церкві може замаскуватися демон, злий дух. Святий Павло на цю тему дуже чітко говорить і повчає. Ну, може, послухаймо. Це друге послання до Солунян, другий розділ. Не дайте легко вивести себе з рівноваги, ані щоби вас тривожили харизмом, словом чи листом, який нібито від нас, що день Господній уже настає. Нехай ніхто жодним способом не бентежить вас, бо спершу настане відступництво і виявиться чоловік безбожний, син погибелі. Той супротивник, який зноситься понад усе, що зветься Богом чи святощами, так що сяде сам у храмі Божім. Зверніть увагу, де сяде цей чоловік відступництва, Антихрист, у храмі Божім, і видаватиме себе за Бога. Хіба не пам'ятаєте, що коли я був між вами, я говорив вам про це? Ну, власне, як це можливо? Ну, Біблія показує, що можливо. Коли проголошення стає таким політкоректним і дипломатичним, що перестає виявляти правду, і церква починає бути привітною для всіх без жодних умов, без жодних зобов'язань, для мігрантів, для розлучених осіб, які живуть в чергових відносинах, для ЛГБТ, для всіх. Але немає проголошення правди, немає напоумлення цих осіб, немає проголошення, що слухай, якщо ти будеш йти далі цим шляхом, то є загроза спасіння твоєї душі. Ну то в такій спільноті, в такій інклюзивній спільноті, навіть, думаю, демон може заховатися.
Коли ми починаємо більше турбуватися про другорядні речі, ніж про Боже Царство, коли здоров'я стає важливішим, ніж навернення, екологія і порятунок навколишнього середовища є важливішим, ніж спасіння душ. І коли замість Божого Слова ми розповідаємо якісь байочки, спогади з дитинства і повчальні історії Бруно Ферреро, які ліпше діткам на ніч читати, то демон може замаскуватися в такому середовищі. Святий Кесарій з Арль, один із так званих сільських єпископів, який діяв в Галії, пояснюючи символіку шат старозавітного священника, звертає увагу, що до його країв одежі мали бути прикріплені дзвіночки. І ось що він говорить на цю тему. Ті, хто входить до храму, повинні мати дзвіночки на подолі одягу. Що це означає, як не те, що всі священники Господні, входячи до храму, не повинні переставати дзвонити в дзвони, тобто проповідувати про останні речі, про кінець світу, про майбутній суд. О, які забуті теми. Тобто, щоб вони не переставали проповідувати Слово Боже, продовжує Кесарій з Арль, не переставали сповіщати про нагороду праведників і покарання грішників, щоб таким чином добрі мобілізувалися до вдосконалення, а злі, налякані, бо застережені майбутнім судом, відверталися від злих вчинків. Від чого варто розпочати? Ну, давайте, дорогі мої, розпочнемо від щоденного лекціо Дівіна, роздумів над Божим Словом, молитви Божим Словом, щоб це Слово виявляло правду про нас. Дякую вам за увагу і заохочую поділитися вашими спостереженнями щодо цього слова. Напишіть в коментарі. До зустрічі!